Доброго дня, шановні українці, доброго дня, дорогі мої жителі міста Сокиряни та Сокирянщини. Сьогодні ми знімаємо третє, від... третє відео про життя, фактично фронтове життя важкого фронтового року міста Сокиряни та Сокирянщини. Позаду мене приміщення колишнього молочного магазину міста Сокиряни, де колись в давні щасливі вісімдесяті дев'яності роки мирні продавали продукцію нашого сокирянського сирзаводу. Продукція, яка йшла на експорт в Європу і навіть в Японію. В Японію йшли сири. Ви про це знали? Знають старі люди. Ця інформація для тих, хто забув, і для нинішнього молодого покоління міста Сокирянів. І цю продукцію високоякісну, найкращу не тільки в Україні, а й на величезній тодішній території Совітської імперії продав, купляли тут в молочному, знаменитому нашому магазині. Молочний. А ще була знаменита наша Сокирянська дитяча бібліотека. От ми її покажемо. Сокирянська дитяча бібліотека. Ми чекаємо вас щоденно з дев'яти до вісімнадцяти, вихідний, субота. Знаменита Сокирянська бібліотека. Бібліотекарів знають всі люди в Сокирянах, поважають, а от цих бібліотекарів знали всі і поважали найбільше, тому що вони віддавали і працювали з дітьми не одне покоління дітей. Виховувалось в цій знаменитій, скромній нашій сокирянській бібліотеці дитячій. Людей хвилює питання, що ж зараз з цим приміщенням. На першому поверсі був магазин, він закрився, начебто господарка приїхала в центр. Бібліотека зараз закрита, приходили дітки з книжками, смикали двері, вона закрита. Звернулися до мене, я зібрав інсайдерську інформацію і її опублікую. Інформація йде з анонімних джерел від чиновників Сокирянської міськради. Перше, приміщення продано на аукціоні. Ну тут люди, коли я говорю з ними на вулиці, казали, це ж аварійне приміщення. Так, відбувся аукціон, і це приміщення, як люди кажуть, аварійне, прості люди зараз на вулиці Сокиряни, я їх опитував, було продане. Продане бізнесмену, не сокирянському бізнесмену, якому обіцяли і ще те, що якщо він вкладе гроші в розвиток бізнесу сокирянського, йому буде льготне оподаткування. І кажуть анонімні джерела в Сокирянській міськраді, бізнесмена, на превеликий жаль, ну, жаргонне слово, ну, кинули. Давайте я скажу пом'якше, його трошки обманули. Купити він аварійне приміщення купив, Вніс гроші в сокирянську казну, заплатив податки, а йому ще впалили нові податки, такі, що начебто в цьому аварійному приміщенні він вже збудував гігантський хмарочос торговий на сто поверхів. Бізнесмен по інсайдерській інформації пішов до, особисто до Василя Васильовича Козика, нашого голови Сокирянської О Т Г. Звернувся до нього з проблемами. Ви ж обіцяли мені допомогти, якщо я вкладу гроші, льготне оподаткування. Де ж ці обіцянки? Обіцянки так і залишилися цяцянками, і Василь Козик йому так нічого не відповів. Себто бізнесмен влетів на великі гроші. Ось така коротка історія нинішнього молочного магазину та Сокирянської дитячої бібліотеки. Це з інсайдерських джерел, зі слів чиновників Сокирянської міськради, які хочуть залишитися невідомими. Тепер у мене питання до чиновників Сокирянської міськради та до пана Василя Козика. Де поділися гроші з аукціону Сокирянської міської ради за приміщення молочного магазину, перший поверх старого, та Сокирянської дитячої бібліотеки? Якщо вони були дійсно продані, якщо продане це приміщення, якщо інформація, яку я довожу, є правдивою, куди поділися, куди пішли ці гроші? Конкретно, не в казну Сокирянської міськради, а конкретно на що? Яка сума? І чи правдива ця інформація, що це все продано? Як я вже казав, між чиновниками Сокирянської міськради та простим народом є величезний інформаційний вакуум. Все, що роблять чиновники, а роблять чиновники Сокирянської міськради та Василь Козак, не підзвітне простим людям. На превеликий жаль. Тому я своїми відео намагаюсь трошки привести чиновників наших міськради та Василя Козика до тями і попросити їх звітувати перед своїми виборцями та перед простим народом міста Сокиряни та Сокирянщини. Так як зараз прошу, відзвітуйте за дитячу бібліотеку, за молочний магазин, що тут робиться, які справи. І якщо це все продано, куди, на що, яка конкретна сума пішли гроші. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.